Готуємо кабачковий рулет. Я готую з червоною рибкою, хоча можна начинки робити різні. На ваш смак можна просто порізати томати та огірки. У мене сьогодні такий більш святковий варіант. Перше, що робимо, натираємо кабачки на крупній терці. Всі пропорції грамовки, як і завжди, є в описі відео. Кабачок солимо, даємо трошки постояти і віджимаємо. Додаємо яйця, борошно та сухий часник. Добре вимішуємо тісто, розкладаємо на звичайне деко, на пергамент і випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять п'ять-тридцять хвилин. Далі зробимо намазку, для неї поєднуємо крем-сир, можна замінити на м'який кисломолочний сир, два зубчики часника, рубану свіжу зелень, в мене кріп, і добре перемішуємо. Кабачкова основа остигла, знімаємо з пергамента, змащуємо намазкою, розподіляємо її равномірно, викладаємо червону солону рибку та порізані огірки. Далі скручуємо плотненько в рулет. Ви бачите, пергамент я залишала знизу, так робити зручніше. Відправляємо в холодильник на дві-три години, але можна їсти відразу. Це дуже смачно і сезонно. Смачного! Ваша Даріко!